День, який залишився в серці назавжди. Так Катерина згадує двадцять дев'яте липня двадцять другого року, коли дізналася про вибух у бараці у виправній колонії біля Оленівки, де росіяни утримували оборонців Азовсталі. Дівчина знала, що її друг перебуває саме в тій колонії, тому коли побачила два списки – один з пораненими, інший з загиблими, довго не наважувалася відкрити жоден з них, аж поки родичі хлопця не повідомили, що він живий, хоча й поранений.
Я відкрила саме цей список і побачила вже знайоме прізвище під е, певним номером. А, все одно е, світ внутрі, ну, внутрі впав, розбився. Ну, далі це тижні, місяці, коли ти просто збираєш себе по якихось маленьких кусочках.
Вшанувати пам'ять загиблих в Оленівці в центрі Одеси зібралися близько трьохсот одеситів. Серед них Катерина, що прийшла зі світлиною побратима свого чоловіка Владислава Солонського на псевдо Осип. До повномасштабного вторгнення родини обох прикордонників морської охорони дружили. Чоловіки рибалили, а навесні двадцять другого року разом боронили Азовсталь.
Коли не було зв'язку на Азовсталі, тільки через нього я дізнавалася якісь новини про свого чоловіка. Тому, тому дуже боляче було дізнатися, що саме він загинув, людина, яку я знаю, яка мені дуже допомагала, і яку ми дуже чекали, як і мого чоловіка, щоб разом зустрітися.
Цьогоріч в Україні вперше на державному рівні відзначається День пам'яті українців, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Серед учасників акції багато родичів полонених. Вони нагадували, що полон – це не опція життя. Адже бранці, які повертаються додому, розповідають про нелюдські умови утримання в російських в'язницях.
Ті історії, про які вони розказують, це не на, ну, не віриться, що це відбувається взагалі в двадцять першому сторіччі. Про всі катування, про те, як на них цькують собак і трима-, і дивляться, чи витримає полонений, чи не витримає. Про те, що, ну, про що можна говорити, якщо багато хлопців покінчують життя самогубством, на жаль, у полоні.
Учасники акції ходою пройшли через центр міста до Європейської площі. Там, біля Народного меморіалу пам'яті героїв російсько-української війни, вони зачитали позивні всіх вбитих Росією військовополонених у колонії в Оленівці. Потім присутні запалили лампади та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Сенсей, батя, Білотур, море, август, схід.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Людмила Цебренко, Аріна Небахіт, Перший міський.